Коли ми чуємо Nissan, ми думаємо про надійність, японську якість та, можливо, легендарний G T R. Але за цим брендом не просто завод та двигун. Це справжня історія боротьби, міжнародних інтриг, сміливих технологій та навіть шпигунських скандалів. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія Nissan. Усе почалося у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли Масудзіро Хашімото заснував Kwaishinsha Motor Car Works. Перша машина мала назву DAT. Це була абревіатура на честь трьох інвесторів. Але тоді Японія ще не була автомобільною нацією. Перше авто DAT вийшло у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а вже у тисяча дев'ятсот тридцять першому році з'явився Datsun, син Дата. Назва Datsun була трансформаційною через цензуру. Спочатку авто означало «син Дат», дослівно «Дат сон», але сон – небажане значення у Японії та означає «втрачений», тому його замінили на сан, символ Японії. Так і з'явилась назва Datsun. Цікавим фактом є те, що логотип Datsun з сонцем – це алюзія на японський прапор. Авто мало стати символом майбутнього Японії. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відбувається злиття з Jidosha Seizo Co Ltd, яка за рік змінює назву на Nissan Motor Co Ltd. Nissan – це скорочення від Nihon Sangyo японської промисловості. Під час Другої світової війни заводи Nissan працюють на імперську армію, а після поразки відбувається повна перебудова. Цікавим є те, що після війни американці навмисно дозволили зберегти Nissan як символ відновлення, попри його військове минуле. У тисяча дев'ятсот шістдесяті, щоб уникнути асоціацій з війною, Nissan експортувався під брендом саме Datsun, а Datsun п'ятсот десять, яку прозвали B M W для бідних, користувалась шаленою популярністю у Штатах. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році виходить Datsun двісті сорок зет, доступне спорткупе, яке зруйнувало всі стереотипи. Цікавим є те, що саме Datsun двісті сорок зет став найбільш продаваним спорткаром у тисяча дев'ятсот сімдесятих в Штатах. Від нього фанатів навіть сам Пол Ньюман.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році відбувається глобальна уніфікація бренду. Всі моделі Datsun перейменовують на Nissan, але це спричинило плутанину. А з економічною стагнацією дев'яностих Японія опинилась в кризі, а Nissan в боргах. Стратегія гнати кількість провалилась, усе йшло до банкрутства компанії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Renault купує контрольний пакет Nissan. На сцену виходить Карлос Гон, людина, що врятувала Nissan, а пізніше втекла у коробці з музичним обладнанням. Новий план, закриття заводів, скорочення та нова стратегія. Одразу приходить успіх моделей Altima, X-Trail та Qashqai. Гон – перший іноземець, який керував великим японським конгломератом. Цікавим є те, що Карлоса у Японії називали воскресителем Nissan, а у Франції – самураєм Renault. У дві тисячі вісімнадцятому році за фінансові махінації відбувається арешт Карлоса Гона. Його втеча з Японії – це наче справжній трилер. Приватний джет, коробка для колонок, турецький пілот. Історія Гона розділила фанатів. Хтось вважав його героєм, а інші – відверто зрадником. Гон знявся у власному документальному фільмі на Netflix, де викрив японське правосуддя. Nissan – один з перших, хто масово зробив електрокар Nissan Leaf дві тисячі десятого року. А у дві тисячі двадцятому році Nissan Ariya – це була відповідь Tesla з акцентом на дизайн та автономію. Компанія робить ставку на інновації, використовує штучний інтелект та доповнену реальність у салоні, а також ві ту джі технології. Цікавим фактом є те, що до дві тисячі двадцятого року Nissan Leaf став найбільш продаваним електрокаром у світі, навіть обігнавши Tesla Model S. Nissan – це не просто автомобіль, це дзеркало японської історії. Від імперських амбіцій до глобального прориву, від кризи до технологічного лідерства. І хоча шлях був доволі тернистий, кожен Nissan – це машина з душею, а душа бренду – це його історія. Дякуємо, що були з нами. Напишіть у коментарях, яка модель Nissan була або є у вашій родині, або ж про яку ви мрієте. До зустрічі у наступному відео.